Наша арта включає і, скажімо так, тильні позиції їм розбирає. Пару днів назад в Новому туди отработала арта, погасили їм техніку і БК.
Є далекобійне, але сумніше, як було.
У слово «сумніше» прапор, заряджаючий мінометного розрахунку української 65-ї механізованої бригади, насправді вкладає подвійний зміст.
То град робить поблизу, урагани, може артилерія робити.
Не так інтенсивно, як це було у липні 23-го, але на Токмацькому відтинку фронту першу скрипку щонайменше у гучності війни, як і раніше відіграє артилерія.
Танчик, РСЗО – це в них як добрий день.
А солнцепеки тоже выезжают?
Вчора, позавчора – це 2 дня таких, що вони кожен день працюють. В напрямку вітряків.
Сонцепьок тільки з Ільченкового може дістати, а гради працюють зі Солодкої Балки.
Й Ільченкова, і Солодка Балка – тимчасово загарбані рашистами українські села на Запоріжжі, що нині знаходяться в оперативному ворожому тилу. Саме звідти стріляє московицька арта.
Зараз тут така війна, скажімо так, дистанційна. Да. Постріли на далеку відстань. Це далекобійна артилерія, FPV-дрони.
Буває, сюди прилітають, буває, дежурять, то вони там літають тако, вишукують ціль.
Направду, цілі посеред вщент спалених лісосмуг та переораних артою полів на роботинському виступі цілодобово шукають й українські дроноводи.
Ми зараз дивимося перед піхотою рух ворожих диверсійних груп або розвідки, або чи будуть наступати.
Урани з Лішем на світанку уперше цього дня підняли у повітря свого безпілотного розвідника. Пильнувати навіть на відкритій місцевості, кажуть пілоти, є за ким.
Основна задача – це виявляти рух піхоти. Але якісь ще укриття, якісь антени, мабуть, БК.
Та найперше, зізнаються аеророзвідники 65-ї, вони все ж вишукують ворожих штурмовиків. Ті намагаються діяти малими групами і роблять це дуже швидко.
У них зараз така тактика: або вони на мотоциклах спробують прорватись, проскочити, або малими групами непомітними спробують теж так потихеньку пройти.
Звісно, що поодинці ворожі піхотинці не атакують.
Накопатися, потім потихеньку накопичитись, а потім в один момент їх вже там, грубо говоря, чуть ли не під взвод вилітає.
І вже тоді на мінімальних дистанціях на роботинському виступі спалахує піхотна війна, зазвичай у сутінках або під ранок.
Наша піхота відбиває кожного дня штурми під ранок. Штурмують, через поля йдуть. І стрілецькі бої, і дрони допомагають дуже, FPV, скиди, контакти, вони все рівно є на передньому краї.
Оптиміст, спостерігай, спостерігай.
За плечима цього розрахунку гранатометників протитанкістів 65-ї механізованої тисячі гранат, відправлених у бік рашистської бронетехніки і на Донеччині біля Бахмута, і вже тут, на Запоріжжі. Водночас Шміль зізнається, на Токмацькому напрямку тепер стріляють винятково по ворожих штурмовиках. Московицька техніка на передній край тут нині просто не їде.
Не дає розслабитися, але ми їм не даємо висунутися, і вони в тому напрямку стараються практично не ходити, бо достатньо крайніх.
Вихід!
Оптиміст, спостерігай, спостерігай.
Піхотинці 65-ї бригади кажуть, палає нині вся лінія бойового зіткнення на Токмацькому напрямку.
Саме роботине це 100%, що сіра зона.
Реально ніде закріпитись. Будинків там вже взагалі нема. Лишились тільки підвали. І то вже половина більша, майже всі підвали розбиті.
І на Нестерянці там зараз теж кацапи кожного, будемо говорити, дня їх пробують штурмувати і, можливо, шукають їхні якісь там слабкі місця.
Водночас дистанція між переднім краєм української лінії оборони та передовими схованками окупантів значно збільшилась.
Якщо піхота, ну я б сказав би, навіть в мінусі стоїть, наша арта, як, допустим, заїхала там колись, так вона стоїть, вона вперед навіть не передвигалася. Піхота там або вліво, вправо, вона все время двигається. Зараз, скажімо так, ми трішечки відтягнулись на більш вигідні позиції.
Зараз просто сіра зона, вона збільшується. І раніше від наших позицій до їхніх позицій було там, ну, 500 метрів. То зараз між нашими і ворожими позиціями десь кілометра, не знаю, 2-3.
Та воїни 65-ї запевняють, сіра зона на Роботинському виступі збільшується за рахунок випалених разом із окупантами територій.
Насправді ця сіра зона збільшується, тому що була ворожа позиція, ворожий бліндаж. Вночі залетіли вампіри, розібрали її, все, уже там нікого немає, уже відкинули їх там на 100-200 метрів.
З Оріхівсько-Токмацького відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».